Північно-Атлантичний альянс – це свого роду крупний аристократичний клуб багатих, сильних демократичних держав. Вони створили цей клуб, цей альянс для того, щоб безпековий компонент був забезпечений так, щоб прості люди про нього не думали, щоб всі країни, члени цього альянсу, займалися розвитком, займалися прогресом, а військовими справами, які забезпечують безпеку, займалися спеціалісти. Але це не є демонстрацією сили, це компонент безпеки. В зв'язку з цим я хотів би тут підкреслити, що ми маємо розуміти складність в зв'язку з цим. 28 нинішніх країн-членів НАТО, вони різні. Ми знаємо, як відносяться до наших проблем в зв'язку з російською агресією Сполучені Штати, Велика Британія, вже більш-менш видно однозначно Федеративна Республіка Німеччина. І знаємо заяви чешського президента Земана, ну, деяких інших, ну, не кажучи вже про заяви таких там особистостей впливових, хоча вони не при владі, як Кісінджер, пам'ятаєте, які його заяви були такі досить критичні. Навіть Михайло Сергійович Горбачов і того, і його, досить на превеликий жаль, його знесло з лінії такого, ну, здравомислящого політика. Після того, коли він заявив в Берліні недавно, що Захід має змиритися з тим, що Крим тепер російський, я не буду далі його цитувати. Я думаю, для нас уже він не є предметом дискусії, ну, не кажучи останніх уже заяв. Таким чином, нам потрібно розуміти слідуюче. Процедура сама приєднання до НАТО досить складна. Вона складна й технологічно, і складна по вимогам. Я думаю, що багато хто знає, мені прийшлось майже 4 роки очолювати Державну комісію по співпраці з НАТО. І в той час ми далеко вже пройшли. Я нагадаю, можливо, не всі пам'ятають. У 2002 році, 12 років тому, була прийнята нова стратегія Україна-НАТО, якою на Раді безпеки і введена в дію указом президента, <clears throat> якою передбачалась можливість вступу України до НАТО. 2002 рік.
Після цього в Україну приїздять всі посли всіх країн НАТО, які посли в НАТО знаходяться, на чолі з генеральним секретарем НАТО Робертсоном. І тут проводиться засідання комісії Україна-НАТО, в тому числі і в цілому ряді областей, зокрема і в Донецьку. Мені прийшлося з Робертсоном якраз проводити круглі столи в Донецьку. В 2003 році, і ще раз нагадую, 11 років назад, в 2003 році, оскільки я очолював роботу по завершенню закону про основи національної безпеки, приймається закон Верховною Радою України 2003 рік про основи національної безпеки. Цим законом передбачалось, законом передбачено було можливість вступу України до НАТО в інтересах забезпечення національної безпеки України. Там в законі дослівно навпаки, в інтересах забезпечення національної безпеки Україна в майбутньому може приєднуватися до військово-політичних блоків, кома, зокрема до Північно-Атлантичного Союзу, далі, кома, при збереженні добросусідських стосунків з Росією і іншими країнами СНД. Таким чином, уже в 2002-2003 році Україні була правова база. Більше того, президент Кучма в 2004 році вводить, приймаємо ми спочатку на Раді безпеки нову воєнну доктрину, нову редакцію воєнної доктрини. І в воєнній доктрині, прийнятій на Раді безпеки, записано було те ж саме, що в законі, не буду цитувати. Таким чином, в 2002, 2003, 2004 роках була створена <clears throat> правова база для вступу України до НАТО. Кучма в 2004 році вилучає із воєнної доктрини, але закон залишається. І в Україні в межах 7 років, з 2003 до 2010 року, діяв закон, який передбачав можливість вступу України до НАТО. І саме тому на саміті Бухарестському 2008 року і була закладена формула, пам'ятаєте яка, і дякуючи, до сих пір повинні ми дякувати тодішньому керівництву НАТО, двері НАТО для України і Грузії відкриті, і Україна і Грузія можуть в майбутньому стати членами НАТО. Це дуже коротко, щоб ми розуміли, що це не новина. Тобто сьогоднішня наша ініціатива, це, ну я б сказав би так, це відновлення, але на драматичній базі, на жаль, <clears throat> відновлення Курсу шляху України до НАТО з розумінням того, що це буде непросто, тому що не всі країни налаштовані так, як нам би хотілося, а тому саме ми, як громадська організація, маємо допомогти, ну, громадський рух, маємо допомогти і уряду, а головним чином і показати тим країнам, яких лідери яких там сумніваються, що це не просто рішення парламенту, а це воля українського народу. Тому що в деяких документах НАТО підкреслюється, в НАТО вступають не президенти країн і не уряди країн. До НАТО приєднуються народи, об'єднані в держави.